Подивіться на цей панорамний басейн. Це просто щось неймовірне. Три каскади задоволення. Вся зона басейнів підігрівається. Температура десь 29-30 градусів. До речі, в готелі є великий аквапарк, який також підігрівається. Три ресторани, які працюють паралельно на завтрак, обід, вечерю. І шість ресторанів а-ля карт. Дуже смачний рибний ресторан, а також смачний барбекю ресторан, де можна поїсти з мангалу величезного ягня, прям цілого запікають, шашлики, курку. І головне, тут є найбільша піщана лагуна в Марса Алам. Ідеальний комплекс для сімейного відпочинку. До речі, з хорошою дитячою анімацією. І тут неймовірна доросла анімація. І подивіться на цей вид. І головне, не сказав, саме тут знаходиться, от напроти даних коней, знаходиться кораловий пляж. Понтон поки ще будується, і мені здається, тут найкрасивіший корал, який я бачив в Марса Алам. Дуже атмосферне місце. Тут просто бомба.